Ситуація.
Онучок.
Трошечки пацючок.
Онучка. Маленька микрохвильовка, якщо це комусь щось говорить.
Коля Шпатель.
Він просто гігантський.
А іноді навіть батя. Можливо, він просто хоче сфоткати твої ключі. Прийшли зі своїм інтернетом.
Ці мерзотники з інтернетом забавні. Коровка робить му, індик, і він робить му.
Ти хоч Starlink собі постав, але буде пороблено. І серед коментаторів ми розіграємо цілих 3 Wi-Fi роутери ZTE. Горіховий спас.
Катя Глініна має легку вагу і важкий характер. Сергій Афонський відростив собі довгу вію, щоправда, тільки одну. Насміхайси над девайсом.
Привіт, народ!
Вітаємо вас!
Вітаємо вас на каналі lifecell, і це наші випуски про оглядунки девайсів.
Маю зазначити, непрофесійні оглядунки девайсів, але
Забавні. Скажімо так.
іноді смішні.
Сьогодні у нас в випуску ми будемо робити огляд на девайс, це маленький роутер
Мікроскопічні, я би сказала.
марки ZTE.
Так.
Модель 920T, якщо це комусь щось говорить.
Так. Яка швидкість передачі даних цього роутера?
Значить, передача даних, як вони обіцяють, 50 мегабіт в секунду і прийом 150 мегабіт в секунду.
Угу.
І це ніби прям добряче.
Угу.
Але особисто в мене за швидкість прийому і передачі даних відповідає не роутер, а провайдер.
Так, і варто зазначити, що якщо у тебе провайдер типу Коля Шпатель, то ти хоч Starlink собі постав, але буде пороблено. Цього роутера є одна крута особливість. Він не прив'язаний до дротового інтернету. Ти просто вставляєш сюди картку якогось оператора і носиш його з собою куди завгодно.
Наприклад, lifecell.
Чисто теоретично, чисто теоретично.
Да, і це переносний роутер. Тобто ти реально будеш в центрі уваги на будь-якій тусовці. Ти прям з ноги заходиш, і ти король цієї тусовки.
Це знаєш, як раніше носили круті хлопці магнітолу на плечі, тепер ти будеш носити ось так цей маленький роутер.
Ну, можливо, не отак прям, він маленький, це так в кишені отут так, оп.
В нагрудну кишеню. Але є, ти знаєш, певні обмеження. Він може роздавати інтернет до 8 пристроїв одночасно, не більше.
Не більше. Тобто ти будеш в центрі уваги, але треба буде створити топ-8 друзів, яким ти роздаєш інтернет.
Так. Це буде як в тому фільмі «Мерзенна вісімка». А знаєш, чому мерзенна?
Чому?
Тому що всі інші люди на тусовці будуть дивитись на вас ось так, типу, прийшли зі своїм інтернетом.
Ці мерзотники з інтернетом.
Ці мерзотники, так. Ще в нього ємність акумулятора 2000 мА, тобто його роботи вистачає десь на 6 годин, і це, наприклад, сезон серіалу.
Або 4 футбольних матчі.
Або це 6 годин роботи.
Давай будемо чесними, це ніколи не 6 годин роботи, це 2 години роботи і 4 години ютубчика чи серіальчика.
Ютубчика.
Розпаковка.
Отже, давайте перейдемо до розпаковки. Оці традиційні ваші штучки.
Традиції незмінні роками, як казала одна реклама.
Я не дуже сильно це розумію. Поїхали.
Хопа! Боже, який він маленький!
Вау! Дивіться, дивіться, це як маленька микрохвильовка.
О, точно!
Цинь!
Або як дуже маленький телевізор. Отакий.
Так.
Отак і от і дивишся.
Ну, тут є шнур, це очевидно, да?
Який він малюсенький.
Для блочка. Блочка нема.
Та, шнур і інструкція.
Купите собі блочок. Ну, таке.
Слухай, він такий cute, такий маленький. Тут є розйом для сім-карти. Ось там сім-карту маємо. І давай спробуємо його увімкнути.
Є. Врубай. Юп. Поки він вмикається. О, диви!
О! Він освітає, він засвітився! Тут, до речі, дуже зручна підсвітка. Прям все чітко видно. Батарея, роздать, все.
І різнокольорово, прикольно. Зелений, синій, червоний. Зараз він одуплиться, диви, а тут позаду є ключ.
Так. Ключі.
Wi-Fi ключ. Це означає, що ти можеш цей ключ давати замість пароля, і люди будуть під'єднуватись до твого роутера.
Клас, але тепер треба бути обережнішим, коли до тебе сусід приходить за сіллю, тому що, можливо, він просто хоче сфоткати твої ключі.
Да, він сфоткає ключі, потім займе місце твого родича якогось в роутері.
Да, у вас же чітко 8 родичів, 8 людей в сім'ї, чиєсь маленьке місце на маленький вайфайчик.
Але насправді це навряд чи буде домашній Wi-Fi в когось.
Вон він займе.
Це переносна штука, яку ти можеш брати з собою в подорож кудись, де ти б хотів бути з інтернетом і з друзями.
Ну, це, мабуть, основна його перевага. Ой, дивися, він, мені здається, вже роздає Wi-Fi.
Вже роздає. Блін, щоб роздавати інтернет на всю сім'ю, от з цим прекрасним роутером. Це ж який треба мати пакет інтернету?
Ну, слухай, давай так. Пакет ти можеш хоч за тебе взяти, а от тарифний план треба обрати правильний. І, до речі, у lifecell є спеціальний тарифний план для роутерів, які були куплені безпосередньо в їх магазині.
Угу.
І він називається 4G домашній інтернет. Там тобі дають до 9999 гігабайт на 4 тижні.
Вау.
Тому навіть тобі з таким величезним городом вистачить.
І величезною сім'єю.
Є!
Всім інтернет.
Тест-драйв.
Собака спеціальна для тест-драйву.
Тест-драйв цей буде для тих, хто в душі трошечки пацючок.
Ну, наприклад, всі ми знаємо ці ситуації, коли ти купляєш собі якусь нову річ, і ти хочеш нею користуватись, але налітають твої друзі, не знаю, з общаги чи якісь родичі.
Твої сусіди по кімнаті, брати, сестри, а іноді навіть батя.
Да, і це тест-драйв на ситуацію, коли ви купили собі роутер, налаштували його собі, і ви хочете ним користуватись і ні з ким не ділитись.
Тому зараз ми будемо перевіряти, чи вистачить сигналу цього Wi-Fi, щоб роздавати інтернет, коли ми максимально заховаємо його у всі ці коробочки.
Ну, давай.
І так, коробка номер 1.
Ну, давай одразу розуміємо, да? Love. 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 Я ніби на дешевих курсах з англійської. This is love. Love.
Лове.
Так, далі. Закутуй, замотуй.
Плед. Ось так.
Давай, щоб Wi-Fi не витікав.
Да, замотаємо повністю.
Ось сюди. Love. <laughs> Так.
Давай ще одним ось так.
Я хочу мерч, де буде обличчя і так love. <laughs> Так. Все ще love, взагалі нічого не помінялось.
Подушку.
Зверху накрили.
І ось так прикриємо ще.
Отак. Народ, ну нічого не змінилось. Тому ми розпаковуємо.
Це десептикон з коробок.
Давай. Ховання роутера в скриню, тому що доволі важко сховати скриню в сучасній квартирі.
Так, ну можна сказати, що ти просто знайшов її на барахолці.
Дуже зручна. Так, є.
Ось так. І ще є сторожовий пес до скрині.
Його можна прив'язати, щоб ніхто не підходив до твого роутера. Так сідаєш, да, і.
І ще я зверху сяду. Ось так.
Слухай, love бездоганно.
Ну, знаєте, проблема виявляється не в тому, щоб сховати роутер, а в тому, що він все одно буде роздавати сигнал, і ваші рідні будуть підходити і питати, а звідки цей Wi-Fi? Доведеться робити вигляд, що ти не при ділах і не знаєш.
А де б ви вдома заховали Wi-Fi роутер за умови, що його ніхто не має знайти?
Напишіть в коментарях місця ваших схованок.
І серед коментаторів, які ще й підписані при цьому на наш канал, ми розіграємо цілих 3 Wi-Fi роутери ZTE, а разом з роутером переможець ще й отримає стартовий пакет для підключення тарифного плану 4G домашній інтернет від lifecell.
І прикол ще в тому, що там будуть перші 4 тижні вже оплачені.
А далі оплата буде 225 гривень за 4 тижні.
Клас. Тому скористайтесь можливістю отримати крутий роутер, який можна сховати. Можна і не ховати. Це, звісно, залежить від вас.
Яка ви людинка всередині? З гнільцой чи нормально?
Угу.
Тест-драйв.
Так, народ, ми на спеціальній нашій локації для тест-драйвів.
Якщо вам здається, що це та сама локація, де ми були до цього, то вам тільки здається, дивлячись, під яким кутом дивитись.
Отже, уявімо ситуацію для тест-драйву. Ви десь, ну, наприклад, поїхали в село, де нема провідного інтернету. Ви там налагодили собі оце бездротовий, оцей шикарний інтернет.
І більше того, навіть навчили свою бабусю ним користуватись.
Але
Ситуація. Неділя, бабуся пішла на город, порпається там і раптом згадує, що сьогодні...
Давай так, неділя, вона пішла на город. Не будемо прям.
Субота, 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 вона пішла на город, порпається і згадує, що сьогодні горіховий спас.
Їй треба, знаєте, ну, ці откриточки в вайбері відправити, але вони самі не відправляться без інтернету. І вона так гукає онучок або онучка, коровка робить му, і там ще є індик, і він робить му.
Сергій просто дуже хотів показати вам свого індика.
Там треба дергати головою і робити.
Ну покажи, давай, хай всі побачать. Давай, давай, давай.
Ну, всі тепер дивляться і мені. <laughs> Ні, я не, ну, блін, ну погано, прям погано.
Давай, роби.
Ну було краще. <laughs> Зараз, але я покажу.
Так і є. Можна це лишити?
<laughs> Сергій, 35 рочків.
Я вмію робити індюка.
Ні, він. <laughs> Ні, йому здається, що він вміє робити індюка, і всі такі.
І нам треба перевірити, чи вистачить дальності роботи цього роутера, щоб з города відправити в Вайбері листівочку. Як ми це будемо перевіряти? Я буду тут тримати ось цей прекрасний роутер, можливо, їсти якісь печеньки, пити водичку, а Сергій піде на уявний город. Підключайся до Wi-Fi.
Так, отже, я під'єднав свій телефон до Wi-Fi і взяв телефон, щоб вести репортаж. Ну, зйомку.
Так.
Все, я пішов на город. Що тобі? Отак робимо. Все, я пішов. Доповідаю. Лове добре.
Ти відійшов на метр, Сергій.
Ладно, йдемо далі. Я тут. Лови добре. <laughs> Угу.
Блін, таке смачне печиво.
Так.
Це не реклама, якщо що.
Паличок все ще 4. О, собака. Бачили? Тут собака.
Сподіваюся, Сергію там добре.
О, дуже схоже на бабусино село. Дивіться, тут у мене є сіно. Палички стало 3.
До речі, якщо ви колись відправляли своїй бабусі у відповідь таку саму блискучу листівку у Viber, то ставте плюсик.
Яблуневий сад, а тепер тут на гойдалці покатаюсь. А, точно, тест. Отже, 3 палички.
Я думаю, Сергій вже втік додому.
О! Ось тут. Перестало майже ловити. Одна палочка. Одна палочка. І... Ну, це доволі далеко. Це величенький город. Фух, я повернувся.
Ну що, розказую як результати.
Результати приголомшливі, <laughs> тому що я реально пішов на таку відстань, і інтернет ловив так далеко, що якби це був дійсно город, я би не хотів в ньому поратись, бо <laughs> він просто гігантський. Ну, типу, відстань така, що це міг бути вже город сусідів.
Це ти можеш одночасно красти кукурудзу на сусідському городі і відправляти листівки в Viber.
Обожнюю час від часу.
Оцінювання.
І переходимо до оціночок. Перший критерій у нас
Трендовість. Ну, і бездротовий інтернет – це завжди тренд, тому тут 8 балів мінімум.
8. Інноваційність.
Ну, нема нічого прям супер інноваційного в бездротовому інтернеті роутері, але все доречно, ну, десь 7 балів.
Сімка. Чиловість. Я вважаю, що це тверда десятка, тому що ти собі маєш вайфайчик де завгодно, де є покриття, і кайфуєш, чилиш.
Статусність. Ну, не знаю, наскільки статусно ходити з роутером, але мати інтернет усюди
Ти приходиш на вечірку, і ти король вечірки, тому я вважаю, що статусність мінімум 9.
10.
Фешенебельність.
Він не супер фешенебельний, він чорного кольору із екранчиком, тому краще прям доставати його, показувати не треба. Тримай в кишені.
Трієчка.
Трієчка. Отже, 38 балів набрав цей роутер.
Що є дуже непоганим результатом для такої крихітки, я вважаю.
Да, і я нагадую, що ви можете виграти цю крихітку. Один з трьох роутерів може бути вашим.
Всього лиш написавши коментар під цим відео і підписавшись на наш канал. А ще ми будемо вдячні, якщо ви поставите сердечко, натиснете дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відоси, порекомендуєте друзям і вообще.
Да, давайте домовимось. З вас оце все, а з нас нові відоси. Угу.
Так, і 3 роутери комусь із вас. Все, до зустрічі!
Па-па!